Хор Бортнянського повернувся з гастролей по сусідній Польщі. Чернігівський музичний колектив взяв участь в престижному міжнародному проєкті. Наші співаки вкупі з місцевими хорами та будапештським оркестром музичили на вечорі пам'яті німецького композитора Брамса.
Ukraiński zespół odwiedził nasze miasto przy okazji realizacji wspólnego projektu z
Цього року для капели Бортнянського це треті зарубіжні гастролі.
Było to wyjątkowe wydarzenie dla miłośników tego typu muzyki, tym bardziej, że chór w mieście Gwarków zaśpiewał po raz
Втім, щоразу колектив вражає несамовита любов європейців до класичної музики.
Нам треба повчитися, тому що в місті з декількома тисячами людей, чим 20 тисяч, 30 тисяч людей, є 20 аматорських хорів. І наші білети на наш концерт просто як гарячі пиріжки там були, за них билися.
Поки європейці б'ються за квитки на концерт нашого колективу, його художній керівник жаліється, мовляв, чернігівського слухача цінувати класичний вокал слід привчати.
Członka zespołu owocują pięknym brzmieniem całego chóru.
Заради цього в обласному центрі незабаром мають створити товариство любителів класичної музики.
Koncertu cieszył się ogromnym sukcesem.
В цьому товаристві буде свій хор, і якщо все піде так, а я думаю, що це піде, буде злагоджено працювати, буде свій оркестр, будуть творчі колективи, і які доповнять нашу філармонію.
Зупинятися на досягнутому керівництво хору Бортнянського не збирається. Нині тривають переговори з польськими колегами щодо створення постійної міжнародної програми. У планах гастрольні тури та освітні заходи, аби відкрити для Європи українські цінності й традиції.